Це і є наш психологічний кабінет. І тут ми проводимо індивідуальні сесії, групові сесії та тематичні заняття. У нас може бути тут одна людина, і це буде індивідуальна консультація, або п'ять дівчат, і ми можемо робити щось разом, спілкуватися, відновлювати психологічний стан і просто розуміти, що тебе підтримують.
В такому бусику фахівці простору «Вільна» в день консультують від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти жінок та дівчат різного віку. Є вже і постійні клієнтки, які відвідують простір, в якому б районі він не знаходився. Ось Валентина Валентинівна потрапила на прийом до психологині випадково. Каже, йшла додому, але цікавість перемогла. Сама жінка зі Слов'янську і рік вже проживає в Кривому Розі із онукою. Щодня натрапляє на погані новини. Та й обстріли її міста не лише в останні роки, але й у дві тисячі чотирнадцятому теж наклали відбиток.
Психологическая помощь нам очень нужна.
Психологічна підтримка нам дуже потрібна.
Понимаете, как бы мы ни держались, вроде как-то привыкнуть к этому невозможно.
Як би ми не трималися, але звикнути до всього дуже важко. Я ось слідкую за ситуацією в Бахмуті.
Привыкнуть, вот я слежу за ситуацией в Бахмуте.
Я дуже хвилююся, коли в нас йдуть обстріли в Слов'янську.
Я очень сильно устала. Поэтому вот эта вот такая помощь, вы понимаете, вот поговорила с вами, поулыбалась.
Тому така допомога дуже потрібна. Ось поговорила, попосміхалась і трохи стало ліпше.
<laughs> Как-то немножко как бы, ну, в другой обстановке очень трудно ощутить, но хотя бы, ну, какую-то гармонию внутреннюю.
Неначе в іншу реальність потрапила. Радість в цій обстановці важко відчути, але хоч отримую якусь гармонію всередині.
Всіх бажаючих в просторі пригощають і різними напоями, адже це також піднімає настрій. Для цього навіть облаштували міні-кав'ярню прямісінько в кабінеті на колесах. А от клієнтки можуть до них потрапити через реєстрацію на їхній сторінці в Телеграмі та призначити собі час консультації, а також прямісінько з вулиці. Зацікавилася такою можливістю і пані Тамара.
Дуже добре. От, особливо для молоді. От, я думаю, треба мою внучку сюди <laughs> привезти, старшеньку. Зараз психологія, мені здається, що виходить на перший рівень, так скажемо. От, тому треба. Та я не думаю, що тільки жінкам, мабуть, всім. Зараз такий час.
Фахівці простору «Вільна» наголошують, психологічна підтримка для себе хоч раз на тиждень – це дуже здорова позиція, яка допоможе покращити психологічний стан. В першу чергу всі заняття направлені на жінок, хоча є розваги і для їхніх малюків. Пояснюють, спочатку відпочинок та відчуття безпеки повинна отримати жінка, а потім вона цим огорне вже дітей та оточуючих.
Най, така, ну, особливіша проблема – це стан тривоги, це стан стресу, стресу, це журба за загиблими родичами, це переживання, що буде завтра, але не зникли і інші проблеми – стосунки між чоловіком і жінкою, неслухняність дітей, неможливість батьків тим, з тим впоратися, щось, що, знаєте, неможливість справитися з побутом, з роботою, якийсь баланс знайти, да, між тим, щоб заробити і бути ще вдома в ресурсі.
Часто до фахівців простору звертаються і молоді дівчата щодо сексуального виховання. Тож для них та батьків хочуть невдовзі провести майстер-клас із запрошеними спеціалістами. Працює мобільний простір середи по неділю в різних куточках міста. Шукайте бусик в п'ятницю на Кресі, у суботу по вулиці Мусоргського, дев'ятнадцять А, а в неділю навпроти восьмої лікарні. Точний графік із часом ви можете знайти в телеграм-каналі «Вільна Кривий Ріг». Вікторія Пінчук, Едуард Лушпенко, Перший міський.